За інформацією Міністерства енергетики, наразі об'єднана система України працює стабільно. По підконтрольній частині Запорізької області мають місце локальні відключення електроенергії, спричинені ворожими обстрілами, які руйнують наші електромережі. Втім, всі подібні пошкодження бригади Запоріжжяобленерго усувають максимально оперативно протягом не більш як доби. Від початку листопада наші фахівці відновили енергопостачання загалом вісімнадцять і сім тисяч споживачів, яких рашистські обстріли залишили без світла. Попри всі удари, які країна-терорист фактично щодня завдає по цивільних об'єктах, по Запорізькій області вже понад два місяці, а саме із тринадцятого вересня поточного року, графіки погодинних відключень не застосовувалися. Проте загальна ситуація й надалі залишається ускладненою через пошкодження та руйнування електромереж в об'єднаній енергосистемі через масовані атаки країни-терориста. Тому енергосистема наразі потребує відповідального ставлення кожного до власного енергоспоживання. Передусім у пікові години навантажень, ранкові з сьомої до десятої та вечірні з шістнадцятої до двадцять першої. Години трохи змінилися, бо в нас світловий день скоротився, тож зверніть, будь ласка, увагу, з шістнадцятої до двадцять першої. Ввечері особливо актуально і важливо обмежити користування потужними електроприладами побутовими і не користуватися одночасно двома або більше такими приладами. Це допоможе утримати об'єднану енергосистему в стабільному стані та уникнути дефіциту електроенергії і пов'язаних із ним вимушених відключень електроенергії.